Вітаю вас на каналі. Я в магазині Sinsay. Багато акційних товарів, одягу та взуття. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. М'якенький светр 239, колір пудра, 60% котон. Кофтина молочного кольору в розмірі М 299, 100% котон. Кофта на флісі 239 в розмірі S. Укорочена парка 419 гривень, кишені, капішон, защіпається на замочок, на талії резинка. М'якенька куртка на підкладці 439, молочного кольору 419, тренч бежевий на підкладці 599, лишились великі розміри. Розпродаж діє до 20 серпня. Пальто тепле з підкладкою 649 гривень. Піджак блакитного кольору 419. Куртка джинсова 400 гривень. Шорти 549. Блідорожеві 400, пояс на резинці. Шорти спідниця 549. Мінус 40% знижки на спідничку чорного кольору довжиною максі, ціна 239. Міні-спідничка 129, пояс на резинці. Тонесенька блуза 169, 100% поліестер. Блуза тонесенька по акційній ціні 129. Майка полосата всього 79 гривень. Футболка біленька бавовна 219. Такий варіант також 219. Усі футболочки біленькі 100% бавовна. Футболка в рубчик 219. Тапочки сірого кольору 129. Є ще такі пудрові. М'якенькі рожеві, відкриті пальчики 219. І такий варіант з вушками 219.
Чорні м'якенькі тапочки Мікі 329. Кофтинка на флісі 239. Спідниця подовжена кольору хакі з накладними кишенями 359. Спідничка в рубчик, пояс на резинці, довжина максі 129. Спідничка плісе 549, квітковий принт, пояс на резинці. Такий варіант по акційній ціні 219. Міні-спідничка квітковий принт 169 на підкладці. Сорочка 499, тоненька, легенька. 80% віскози, 20 льон. Спідниця чорна довга 399 гривень, пояс на резинці. Спідничка на запах 279. Шорти джинсові з камінцями 549. Тоненькі шортики на резинці 399. Блуза в чорному кольорі 279. Плаття літнє по фігурі на бретельках 169 в трьох кольорах: пудровий, рожевий та ніжно-бусковий. Рожевий топ в рубчик 219, спинка відкрита. Блуза зебра 169. Футболка коралового кольору 219 з такими пишними рукавами, 100% котон. Білосніжна сорочка з камінцями 549, рукави укорочені, 60% котон, 40 поліестер. Шорти 399 гривень, шорти спідниця. Ще такий варіант світлі шорти в молочному кольорі 399.
Ще один варіант літніх шортів 399. Тоненька блуза 279, квітковий принт на довгий рукав, ззаді защіпається на гудзичок. Спідниця джинсова 549 в чорному кольорі, довжина максі, кишеньки спереді та ззаді. Тонесенькі літні шорти 129. Білосніжна майка з гудзиками 219. Ще одна класна спідничка джинсова 549, довжина максі, кишеньки спереду та ззаду. Є петельки для ремня. Сукня блакитно-ніжного кольору 549 з такими пишними рукавчиками, з глибоким вирізом на декольте, 100% котон. Боді білосніжного кольору 329. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.